Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У своєму новому інтерв'ю президент України Володимир Зеленський висловив цілу низку важливих тез, які демонструють розуміння владою різних варіантів розвитку ситуації у війні з Російською Федерацією. Найбільш важливою, як можна вважати, є заява про те, що Україна може зосередитися на війні вдовгу. Однак для цього Україна має воювати так, як Ізраїль. Ми готові воювати вдовгу, не втрачаючи людей, мінімізувати жертви за прикладом Ізраїлю. Це важлива теза, яка принаймні свідчить, що сьогодні влада не дуже вірить ані у можливість швидкого закінчення війни, ані у можливість будь-яких політичних домовленостей із Російською Федерацією. Однак приклад з Ізраїлем є досить умовним з тієї простої причини, що війни Ізраїлю з його опонентами на державному рівні, такими як Єгипет, Іорданія, Сірія, Ліван, ніколи не тривали більше кількох тижнів. Та війна, яку зараз веде Ізраїль, це боротьба із радикальними угрупованнями на територіях, які за великим рахунком є підконтрольними самому Ізраїлю і вважаються територіями, на яких у майбутньому, якщо Ізраїль і палестинці дійдуть згоди, виникне нова палестинська держава. Однак ані західний берег річки Йордан, ані сектор Гази реальних державних атрибутів, збройних сил тощо не мають. Так що це можна було б назвати не стільки війною, скільки внутрішнім конфліктом. До того ж, потрібно усвідомлювати, що територія, з якою ведеться дестабілізація Ізраїлю, а це насамперед територія сектору Гази, не може сприяти ані закриттю ізраїльського повітряного простору, ані закриттю ізраїльських портів. Як буде виглядати українська війна низької інтенсивності, ми з вами не знаємо. І тепер, після цієї заяви президента, потрібно принаймні почати усвідомлювати майбутній розвиток подій. Ну, питання перше. На якій саме лінії може відбуватися умовне розведення військ після того, як виявиться, що і російська, і українська армії не готові до виснажливих боїв на лінії всередині міжнародно визнаної території України. І в цій ситуації, звичайно ж, Україна має надалі виступати за повне звільнення своєї території від агресора, чи на лінії державного кордону України. Друге питання. Як буде виглядати ситуація із ракетними обстрілами та з обстрілами безпілотниками? В ситуації, коли Російська Федерація не визнаватиме закінчення війни. Я думаю, що ніхто з нас не буде порівнювати ці ракети, якими обстрілюють територію України, з тими ракетами, які з сектора Газа бойовики обстрілюють державу Ізраїль. Третє питання, окрім питання постійних ракетних обстрілів і знищення української критичної інфраструктури ворогом, це питання повітряного простору і портів. Чи може в такій ситуації навіть за умов мінімізації жертв на українській території працювати українська економіка і відновлюватися життя? Четверте питання теж дуже важливе. Якщо така довготривала війна продовжується, і при цьому вона продовжується виключно на лінії зіткнення, тобто людські втрати дійсно мінімізовані, ми повертаємося до ситуації дві тисячі двадцять другого року, однак з можливістю постійних обстрілів території України росіянами, закритого повітряного простору і заблокованих портів. Що буде із робочими місцями України? Що буде із інвестиціями? Що в такій ситуації буде із євроатлантичною і європейською інтеграцією України? Чи можна вважати, що Україна здатна вступити до НАТО і Є С під час такої довготривалої війни? Чи її реальний вступ закінчиться успіхом тоді, коли закінчиться і ця довготривала війна низької інтенсивності? Ну і, звичайно, непогане питання, яким буде рівень населення України на цей момент. У своєму інтерв'ю президент сказав про сім мільйонів українців, які зараз знаходяться за кордоном. Як багато з цих людей повернеться в ситуації, коли держава в такій непростій економічній ситуації, в якій вона буде знаходитися, не зможе надати їм робочих місць, навряд чи зможе будувати нове житло, нові підприємства тощо. І скільки ще людей залишить країну в ситуації, коли економіка не зможе розвиватися. Отже, це досить серйозні питання. Треба чітко усвідомлювати, що Україна може витримати війну низької інтенсивності, воювати вдовгу, не втрачаючи людей, як про це говорить президент України, тільки за однієї реальної умови. Гарантії безпеки, які західні країни нададуть нам для території, яка буде знаходитися під контролем легітимної української влади. Тоді можна уявити собі, що росіяни відмовляться від перманентних ракетних обстрілів нашої території, що відкриється повітряний простір, що відкриються порти, що запрацює економіка, що підуть інвестиції, що Україна отримує можливість не очікувати змін політичної ситуації в Росії, які можуть і не відбутися найближчими роками, а розвиватися без зацікавленості у цих змінах у сусідній державі. Також є мені дуже очевидно важливим питання, про яке також варто сказати, це розуміння президентом України, що воєнні дії на території Росії відбуватися не можуть. Ми точно залишимося самі, підкреслив Володимир Зеленський. Це теж відповідь на питання, які задають собі нерідко українці. Наскільки реально закінчити війну, якщо ніяких шансів, щоб ця війна відбувалася на території двох держав, які знаходяться у конфлікті, практично немає. Якщо категоричною вимогою західних країн є, щоб ця війна не відбувалася на території Російської Федерації. І вся свобода дій для Збройних сил України обмежується виключно територіями, які окупувала Росія. Це до певної міри маразматична війна, тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що для самої Росії ніякої різниці між окупованою територією, яка записана в Конституції Російської Федерації, і суверенною територією самої Росії немає. Що коли українці звільняють Херсон, це все одно, що вони увійшли б до Курська з точки зору російського конституційного права. І разом із цим це очевидне розуміння ситуації не сприймається на Заході так, як нам хотілося. А Росія, яка точно знає, що жодного іноземного солдата не буде на її суверенній території, не ризикує нічим, коли готується до багаторічної війни. І може сподіватися, що ця багаторічна війна рано чи пізно поставить на коліна, якщо не Україну, так Захід.
І знову ми приходимо до висновку, що в ситуації, коли Україна може воювати тільки на своїй власній суверенній території, гарантувати безпеку для української держави, це означає допомогти їй звільнити цю територію і принаймні нормально жити на цій території, яка знаходиться під контролем українського уряду. Так, як громадяни Російської Федерації нормально живуть на всій цій території, яка є міжнародно визнаною територією Росії, і практично не помічають ніяких наслідків цієї війни. Ну, можливо, за виключенням мешканців певних районів Білгородщини або москвичів в момент, коли вони дізнаються про черговий безпілотник, що потрапляє до комплексу Москва-Сіті. Але це і все. Росія всі ці півтора роки залишається мирною країною. І, як ми бачимо з висловлювань президента України, так може бути і у майбутньому. Тепер досить важлива теза, про яку також потрібно говорити, це необхідність, про яку президент України говорив, маючи на увазі економічні проблеми країни, коли він сказав про необхідність відновлення Каховської дамби. Ми повинні відновити Каховську дамбу, підкреслив президент. Якщо не буде подарунків, нам треба з вами знайти мільярд півтора. Але ми повинні це зробити, тому що потрібна вода для людей, тому що там не буде життя без цієї води. Звісно, сама ідея відновлення Каховської дамби, як і будь-які альтернативні ідеї допомоги тим регіонам, які залишилися без нормального водопостачання в результаті російського теракту, це дуже важлива ідея. Однак, знову-таки, є питання навіть не про те, наскільки Україна може дозволити собі таке відновлення під час довготривалої війни, а про те, наскільки стабільним буде відновлення. Уявимо собі, що Україна дійсно знайшла мільярд-півтора на відновлення Каховської гідроелектростанції. Або ці гроші дали нам західні інвестори, які вважають за необхідне відновити справедливість. І за кілька місяців після відновлення цієї справедливості нова російська ракета влучає у нову Каховську дамбу, і ми знову з вами переживаємо екологічну катастрофу такого ж масштабу. Навіть якщо уявити собі, що новий проект буде розроблений так, щоб його не можна було підірвати з такою ж очевидною силою, яка була застосована під час знищення Каховської дамби росіянами, все одно ми розуміємо, що безпеки в цій ситуації навряд чи можна буде очікувати. Ну і мені здається, що ми всі ми з вами прекрасно розуміємо, що важливою умовою навіть для розмов про відновлення Каховської дамби має бути контроль України над своєю суверенною територією. Якщо поруч із відновленою Каховською дамбою будуть знаходитися загони Збройних сил Російської Федерації, або вони будуть знаходитися у безпосереднього наближенні до цього стратегічного об'єкта, ми маємо бути впевнені з вами в тому, що цей об'єкт може бути знищений в будь-який момент. Так що гарантії безпеки – це знову-таки необмінна умова для того, щоб відновлювалася українська економіка. Також є дуже важливий момент, пов'язаний із розміркованням президента про вибори. Президент досить довго говорив на цю тему і підкреслив, що для проведення виборів в Україні потрібна ціла низка умов. Насамперед, це гроші, які Україна має витратити на вибори. В нормальній ситуації це п'ять мільярдів гривень. Очевидно, що в цій новій ситуації ця сума буде збільшена в рази. Другий момент є дуже важливий – це те, як провести вибори в умовах війни, зокрема на позиціях, на яких знаходяться військовослужбовці, тому що є абсолютно очевидним, що позбавляти виборчих прав людей, які захищають вітчизну, це фактично компрометація будь-яких виборів. Також є досить важливими такі речі, як організація виборів серед українських громадян, які залишили територію країни. Президент називає цю цифру сім мільйонів громадян. Очевидно, що вона може зменшуватися в разі стабілізації ситуації в Україні, але взагалі я хотів би вам сказати, що нам потрібно думати про те, як забезпечити виборчі права мільйонів українців, які і після цієї війни можуть залишитися жити за кордоном. Я розумію, що у багатьох з нас є ілюзії, що переважна більшість тих, хто залишив Україну минулого року, повернеться додому, однак це непростий процес, багато людей повернеться, багато людей буде виїжджати. Як я вже казав, якщо війна низької інтенсивності стане реальністю українського життя, може виїхати взагалі набагато більше людей, ніж нам здається. Однак всім цим людям потрібно знайти можливості для того, щоб вони використовували своє виборче право. Принаймні так, як це роблять громадяни Республіки Молдова. Величезна кількість громадян Республіки Молдова знаходиться роками за кордоном і тим не менш бере участь у президентських і парламентських виборах у власній країні. І це теж є дуже важливим, тому що велика частина цих громадян живе у європейських країнах, розуміє важливість європейської інтеграції своєї країни по суті, є тією дамбою, через яку не можуть останні роки перейти проросійські, прокомуністичні сили у цій країні. І, можливо, українська діаспора в майбутньому також буде такою ж дамбою для України з її серйозними економічними, соціальними і демографічними проблемами, через які нам доведеться пройти навіть після того, як вдасться закінчити війну низької інтенсивності. Хоча, знову-таки, за словами президента, ніхто з нас не уявляє, коли це реально може відбутися. В принципі, треба чітко усвідомити, що вибори можуть проводитися саме в ситуації, коли війна з війни високої інтенсивності перейде на стадію низької інтенсивності, коли дійсно можна буде організовувати вибори у військах, коли можна буде організовувати можливість голосування для виборців за кордоном. Однак найважливіше, що ми маємо пам'ятати, що вибори – це політична конкуренція. Неможливо провести вибори в умовах, коли в країні, по суті, існує один єдиний телевізійний канал, контрольований владою. Це не вибори, або це вибори в умовах диктатури. Неможливо провести вибори в умовах, коли сама критика влади тими, хто її критикує, буде сприйматися як спроба розхитати стабільність у державі. Вибори – це не просто підтвердження повноважень. Для цього достатньо провести референдум. Вибори – це політична конкуренція із чітким і очевидним поясненням помилок опонента, навіть якщо цей опонент – президент країни чи депутати і міністри від правлячої партії. Виникає питання, чи потрібна нам така гостра критика і така боротьба у воєнний період? Чи не призведе це до розхитання державного організму і в результаті до зникнення України з політичної мапи світу, як наслідок внутрішньополітичної боротьби в Україні? Я впевнений, що будь-які елементи внутрішньополітичної боротьби Україна може дозволити собі тільки після того, як ми зможемо говорити, що війна високої інтенсивності, в якій ми зараз живемо і будемо жити невідомо який час, дійсно переходить у війну низької інтенсивності, коли ми контролюємо всю нашу територію, наш повітряний простір, коли немає ракетних ударів, коли війська не знаходяться у постійному бойовому зіткненні з російськими військами, коли існують певні гарантії безпеки, які дозволили б українцям сказати, що вони живуть в державі, яка хоча б повертається до нормальності. І немає ніякого значення, через скільки років це відбувається. Тим більш тоді, коли влада вже чесно говорить з українцями і пояснює їм, що, можливо, все життя нинішньої генерації українців пройде не у мирі, а у війні. Це теж дуже важливий діалог, який має відбуватися і має відбуватися щодня. Час для пустопорожніх сподівань на те, що це може закінчитися просто як по руху чарівної палички, має також бути визнаний таким, що вже вичерпався. Звичайно, це не означає, що якісь неймовірні обставини Смерть Путіна, зміна політичного режиму в Росії тощо можуть повністю змінити всю ситуацію. Однак ми зараз говоримо про об'єктивні передумови, і президент про них також говорить. Ну і наостанок. Наостанок хотів би сказати про важливу тезу, яка була озвучена щодо необхідності прирівняння корупції до державної зради на час війни. Абсолютно очевидно, що така заява президента є важливою заявкою на його політичне майбутнє. І є абсолютно очевидним, що корупція, яка зменшує рівень обороноздатності держави, дійсно є під час війни справжньою державною зрадою. Однак, якщо дійсно виправдається інформація про те, що на тлі цієї заяви президента корупційні справи від Незалежного національного антикорупційного бюро України будуть передаватися до Служби безпеки України, яка повністю, звичайно, як і має бути в державній вертикалі, залежна від очільника держави, то питання про справедливості кваліфікації таких справ і про те, чи дійсно ми боремося з корупцією, чи вибудовуємо лояльну вертикаль влади, повстане руба. І, звичайно, ми з вами прекрасно розуміємо, що такого типу законодавчий перехід наблизить Україну не до Європейського Союзу, а до Російської Федерації. Це теж мають усвідомлювати ті, хто думають про можливість перетворення Служби безпеки України на паралельний антикорупційний орган. Дуже важливо, щоб ніхто і ніколи не використовував війну Росії проти України як елемент для перетворення України в маленьку Росію. Просто тому, що маленька Росія ніколи не переможе велику Росію, а швидше за все буде поглинена нею швидше, ніж ми це передбачаємо. Тільки демократична європейська Україна у співробітництві із нашими західними партнерами має шанс вижити. І президент в своєму інтерв'ю також дав зрозуміти, що він це усвідомлює. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!